Усім привіт! І сьогодні ми будемо говорити про того, кого боїться кожен художник – поріддя темряви, сам артблок. Так, я знаю, що це досить заїджений формат, і про нього зняли, мабуть, всі, кому не лінь, але, по-перше, формат популярний, а мені треба назбирати аудиторію, і, по-друге, мені дуже хотілося зняти це відео, тож дисклеймер. Ворога треба знати в обличчя, тож розберемося, що таке цей артблок. Артблок – це термін, яким позначають стан, при якому художник не може малювати, втрачає мотивацію і бажання творити. Зазвичай він проявляється в три способи. Перше, хочу малювати, але не можу. От начебто ж хочеться, але хоч чорту душу продай, не можеш. І ти сидиш біля білого паперу і все одно нічого не малюєш. Або є ще другий варіант, коли не хочеш малювати, і наче можеш, але малюнки тобі не подобаються, та й процес дратує взагалі, ліпше соцмережі полистаю. Але є й третій варіант, коли ти і не можеш, і не хочеш, а малюнки всі то його, так сказати, комбо. Пишіть, якщо вам знайомий котрийсь сценарій, може є ще якісь, про які я не знаю, наприклад, у мене був другий. Взагалі здається, що немає художника, який не стикався з ним, то що робити, коли він добрався і до вас? Ну, фізична зброя на нього не діє, тож його доведеться сховати назад у шафу. Тут потрібен інший підхід. Почнемо з причин його виникнення. Так як артблок сам не ходить, він може прибитись до вигорання чи депресії. Взагалі, через відсутність зубів він любить полювати на вже ослабленого художника, тож причиною його появи може бути погіршення ментального чи фізичного стану. Ще це може бути викликано надмірною самокритикою та порівнянням з іншими. Так, саме так я і потрапила в артблок. Я була надмірно критична до себе, через що мені не подобався ні результат, ні процес. Такий собі досвід. Побороти артблок вийшло тоді, коли я нарешті відчепилася та полюбила себе. До цього я взагалі відмовилась від малювання, настільки мені не подобалося, що я робила. Ще він може виникнути, коли ви нехтуєте відпочинком. Тут все як із будь-якою роботою чи хобі. Або коли змішуєте роботу з дозвіллям. Якщо малювати це хобі, то одне, і то можна так вигоріти. Але якщо це робота, чи ви плануєте зробити це роботою, важливо мати щось крім неї. Особисто я, коли не малюю, то читаю, гуляю і так далі. Бо хай як ви любите малювати, а з часом виснаження дає про себе знати. Артблок – це наслідок, а не причина, тож спочатку треба її визначити. Комусь вистачить просто відпочити, комусь буде потрібна робота з психологом. Тут мала би бути реклама, але це маленький арт-канал. Після того, як ви побороли всіх внутрішніх демонів, або майже, і взяли перерву, треба якось почати знову малювати. Але як? Ну, спочатку визначимо, що робити не варто. Підійміть лапу, чи руку, чи що там у вас. Ті з вас, хто чули пораду малювати кожен день.
Ох же це успішний успіх, такий гарний, такий привабливий і такий нереалістичний. Звісно, я не кажу, що малювати кожен день неможливо, але навіщо? До того ж, багато хто трактує цю пораду дещо радикально. Зазвичай, коли радять малювати кожен день, мається на увазі не одна, а то й дві супер-пупер повноцінки з перспективою, деталями, фоном та кольором, а скетч чи просто один з етапів цього супернереального арта в перспективі. Кхем. Так і не забуваємо, що всі ми різні, і це нормально. Хтось може малювати щодня, хтось ні, і це нормально. Бо таке змушування себе малювати теж може бути причиною артблока. І взагалі, по можливості на цей успішний успіх краще дивитись дозовано, а то так і збожеволіти можна. Тож як екологічніше вийти з артблоку? Для початку почнемо з чогось простого. Не треба відразу малювати повноцінку, для початку вистачить скетчу. Він не мусить бути деталізованим чи виглядати як в Пінтересті, ба навіть мати колір. Просто кривенький скетч. Потім похваліть себе, випийте чаю, поставте галочку в списку, прийміть теплу ванну тощо. Ще можна витягти себе з зони комфорту, спробувавши щось нове. Перед тим було б добре цю зону знайти, але це тема для іншого відео. Наприклад, якщо ви діджитал-художник, то спробуйте традішку і навпаки, візьміть новий матеріал чи пензлик у вашій програмі, скористайтесь новою функцією, спробуйте інших, хто не боїться втратити той, що є стиль, експериментуйте. Правда, це може підійти далеко не всім. Наступного способу я ніде не зустрічала в таких відео, але спробуйте малювати те, що справді подобається. Якщо ви хочете малювати одних котів, то малюйте їх. І тут навіть не треба доводити себе до артблоку. Так, ви не одні, хто малює сто п'ятдесят трильйонів разів одну і ту саму тварину чи людину, а потім думає, що ну, треба ж малювати щось іще. Але come on, кому це насправді треба? Чому я не можу малювати по тринадцять рядків котів підряд? Бо коли ви не малюєте на замовлення, і навіть тоді краще малювати те, що подобається, бо силування себе малювати щось, що геть не цікаво, квиток на потяг до вигорання. І взагалі, ви не мусите вміти малювати все. Є художники, які малюють тільки коней і заробляють на цьому. Є ті, хто малює тільки людей. Я, наприклад, не малюю людей взагалі, бо мені це просто не цікаво. Чи перестала я бути через це художницею? Ні. Чи говорять мені, що так не можна? Насправді теж ні. Взагалі мені за два роки ведення тіктоку і публікації минулого відео, гляньте його обов'язково, так і не вдалося натрапити на хейт з цього приводу. Мабуть, хтось вже біжить виправити це в коментарях. Проте, навіть якби писали, хто може заборонити мені щось малювати чи не малювати. Тож не треба малювати різне тільки тому, що треба малювати різне. З цим розібрались, тож нарешті можна починати малювати. Інструменти є, чай готовий, а тут, як назло, ви поняття зеленого не маєте, що малювати. От до чого паскудне відчуття, коли хочеш малювати, але не знаєш що.
Тож далі підбірка ідей, що можна малювати, коли не знаєш що. Якщо з ідеями затик, можна спробувати статик. А що, просто сидиш собі, малюєш, про світло тінь хвилюватись не треба. Чи можна виконати якийсь челендж. Ну, ви знаєте, де швидко прокручуються різні варіанти і де поставиш на паузу, те і малюєш. Ось приклад. Чи можна взяти будь-який інший, що більше до душі. Можна намалювати будь-яку річ, що біля вас, і байдуже яку – пусту обгортку, фігурку, чашку, комп'ютер, будь-що. Ще є одна техніка на розвиток уяви. Спочатку поставте пляму. Фарбою, чи якщо дозволить папір, можна кавою чи міцно завареним чорним чаєм. І подивіться, що вона вам нагадує. До речі, за цим принципом можете взяти фото якоїсь хмари і зверху домалювати, що вона вам нагадує. Я таке в Пінтересті бачила. Можна зробити хуманізацію, чи як називається те саме, але коли промальовуєш щось не на людину, а на тварину. У нас дуже багата міфологія, тож можна намалювати когось звідти, або можна взяти будь-яку іншу міфологію. Попросіть когось назвати рандомну тварину, людину, предмет, чи скористайтесь колесом фортуни. Намалюйте це, зробіть арт вашого домашнього улюбленця, зробіть автопортрет, намалюйте когось знайомого, родича, друга, знаменитість. Ще в мене в Тіктоці є рубрика «Референси», де я неочікувано збираю референси на різні теми, тож можете підписатися. В кінці кінців намалюйте птаха-секретаря. Ну, а чому би ні? Ну, а якщо йде прям геть катма, перемалюйте свій старий малюнок і самооцінку піднімете, і ви тепер знаєте, що малювати. Але як не крути, а цієї паскуди легше уникнути, ніж позбутися. Таке враження, ніби артблок брат злиднів. Шкода, що його не можна закрити в діжці. Тож, що робити, щоб не стати його наступним пристанищем? Слухайте та записуйте. Спочатку запаліть освячені свічки, потім розсипте колос солі. Далі... Стоп, це не те відео. А, ось! Перше, що треба запам'ятати, відпочинок важливий. Не забувайте про це і не картайте себе за нього. Зробіть процес малювання максимально комфортним. Заваріть чай, допомагає безвідмовно, або каву, чи зробіть для себе що ще. Ну і розчинятися у роботі не найкраща ідея. Ви не перестанете бути художницею-художником тільки через те, що не малюєте кожен день і не всі роботи виходять добре. Звісно, все це надзвичайно індивідуально, тож я просто розказала про найпопулярніші методи і ті, що допомагають особисто мені. Пишіть, якщо хочете щось додати чи ви з чимось не згодні. Дуже дякую вам за такий актив під моїм минулим відео. Тож тепер в кінці відео я показуватиму ваші коментарі. А ось і вони. Бажаю вам успіхів, смачного чаю і не потрапляти в артблоки. Бувайте!